Друзі, розпочинається наш 9-й проект допомоги військовим, от, як фізичної, так і духовної. От. Тут різні смаколики, кава, чай, одяг. Хлопці вже розпочинається проварка плова, підготовка. От, плов вариться. От, там вариться чай, тут кава. Отак от працюємо, розпочинаємо нашу акцію.
На що так ніхто топово дрова не рубав?
Давид, а где у нас будет чай?
Що то Дімонович.
Давай, давай.
Сейчас будет плохо.
Хай будуть нам одненька пачка. Так, цибульки.
Так, Дмитро засипає цибулю. Сьогодні у нас новий повар Дмитро. От, він вже мішає. Сьогодні буде інший новий плов, не такий, як в Макса. Сьогодні будемо частувати, військових частувати Дмитровою кухнею. Отак от працюємо. Діма, він у нас на дровах, рубає дрова. От, працюємо. Вже приправу засипали. Дмитро, яка сьогодні приправа була засипалася? <laughs>
Вася, нормальна приправа була.
Новий наш шеф-повар. Секрети поки не видає. Це тільки Максим міг розказати. А ми поки що тримаємо в тайні.
Ви нічого не видаєте, так?
Так.
Я понял.
Будемо видавати на слідуючій поїздці.
На слідуючій поїздці.
Так.
Але плов буде іншим, да, Степан?
Плов буде завжди на висоті.
Поняв.
Благословенний Богом.
Зараз йде підсипка моркви. Давай, Дмитро, новий наш шеф-повар. Перемішуй нормально, щоб плов був вкусний і особливий.
Печиво беремо на всіх. Старші люди втекли. Про вас із дітьми так переживають.
Трошки тушиться, зараз подливаємо воду. Степан подливає воду, щоб трошки протушилося. І тоді вже будемо засипати рис. Дмитро, главний шеф-повар. Він тут керує всім процесом. От, вже цей теж підтушується, зараз теж додамо води. І потім воно підтушиться і будемо засипати рис.
Вариться,
Вариться зірвак, по Дмитрових словах.
Давай. О. Це буде дуже сильний чай. А, буде бомба. Давид, що це буде таке? Що це таке?
Кориця трубчаста.
Кориця, а це?
Кардамон вроді би так називається. Ух, просто запах. І це ще такі зірочки, не знаю.
Покажи ну. Ну давай, закидай.
Кажуть, що має бути класно.
Яків у нас відповідальний за каву. Яків, тут два апарати, да? А що за кава? Так, тут. Ага, отака.
Подяка, Еквадор Рівне.
Все, дякуємо за каву. Для наших військових. Степан засипає рис. О.
Це гельтики, да? Да, то антисептик.
Вон хлопці пишуть подяку. Це хлопці з якої ви бригади?
17-та танкова.
17-та танка, це наші танкісти. Хлопці, наскільки важлива така допомога, коли люди приїжджають і привозять різні смаколики, плов.
Та як дуже важливо, як ми другий день в дорозі, десь там переночували, а тут побачили, що плов, зупинились плова поїсти. Ну, плова не встигаємо поїсти, треба їхати. А так, навіть кофту якусь взяти, носки, воно теж подяка дуже вам.
Ага. Щиро дякую вам, хлопці. Хлопці, наскільки часто такі акції тут бувають? Чи вже чим далі, тим менше буває?
Ну, ні, ну бувають частенько, ну. Як не завжди, просто буває час зупинитися, це все побачити, так, ну, спробувати, так сказати.
Зрозуміло. Дякуємо.
Зараз, що є час, то так.
Дякуємо, дякуємо, хлопці.
З моєї сторони було приємно, да?
Це хлопці, ви з якої бригади?
143.
І наскільки важливі такі акції, які ми проводимо?
Дякуємо. Дуже важливі. Хай їх буде побільше.
Хай буде побільше, да?
Побільше. І в усіх місцях. Там, де ми, там хай будуть і такі акції.
Да. Дякую, хлопці, вам. Щиро дякуємо.
Це дуже важливо, то якби я взагалі не знаю, це можна ставити під сумнів важливість цих акцій. Це саме важливе, це коли військові, перебуваючи, скажімо так, в таких собі умовах не самих приємних, вони приїжджають сюди, спілкуються з цивільними, бачать подарунки, особливо якісь там дитячу підтримку, що це дійсно зроблено своїми руками, це мега важливо для військових.
Да. Дякуємо вам, дякуємо за службу.
Вам дякую, дякую волонтерам всім.
Зупиняються військові. Хлопці їм дають різні смаколики, каву, чай.
Каву будемо, чай.
Подивимося.
Хлопці з 3-ї штурмової. Хлопці, наскільки важливі такі акції, які проводять?
Дуже приємно, коли ви приїжджаєте, чесно.
Дуже важливо, друже.
Велике дякую.
Да, по-перше, це увага до військових. Нам не сумно, дуже весело і приємно з вами спілкуватися. Відчуваємо підтримку з мирних міст. Ми тут довго, вже більше року. І радий вас бачити кожен раз. Чекаємо на ваш плов в першій годині дня. Зараз зберу всіх своїх і будемо їхати до вас.
Дякую вам, хлопці, дякую.
Навзаєм, панове, навзаєм.
Церква Ukrainian Pentecostal Church, щиро вам дякуємо. Тут є так само ваші земляки. Прошу,
Yes. Thank you for all of the stuff you've been giving us. You're really doing a difference here. Thank you.
Thank you, да.
Дякую.
Дякуємо, дякую вам щиро. З якої ви бригади будете?
93-я бригада.
Скажіть, будь ласка, наскільки важлива ця допомога, яку приїжджають волонтери сюди, роблять плов, роздають смаколики і так далі?
Дуже важливо. Я вам скажу так, це розвантажує трошки нас морально, приємна ваша увага взагалі. І хлопцям приємно трошки збільшити, покращити раціон, гарячої харчів скуштувати, ніж холодної тушонки в окопах. Дякую вам за допомогу. Слава Україні!
Щиро дякую вам теж. Дякуємо, дякуємо.
Ярославович, вам лимон?
Пиріжки з вишнями.
Хлопці нарізають хлібчик «Перемога» з нашої київської пекарні. Наші друзі із церкви Світанкова Заря, місто Рівне, підвезли отакі варенички.
Енергетики вже. Зараз такого буде з обідом.
Роздаємо смаколики, і хлопці вже чекають на плов. Вже от декілька хвилин має бути плов. Дякуємо за службу, але ми не тільки допомагаємо військовим там матеріально, якимись смаколиками, пловом, а ми як капелани від церкви хочемо вас помолитися. Ви не проти? Давайте, хто по можливості, скинемо головні убори і помолимося до нашого Бога. Господи, я тебе прошу за кожного військового, який боронить нашу країну. Благослови, збережи їх, їхнє життя, дай їм живими, здоровими, неушкодженими повернутися додому. І, Господи, і разом жити в вільній і благополучній Україні. Благослови нас на цю їжу, благослови нас на цей день. Дякую тобі за все. Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь. Смачного всім. Отак от хлопці вишиковуються в чергу. І зараз буде набиратися плов. От, вже перші казани з пловом готові. Тут стоїть кола, за яку щиро дякуємо Богдану Кропу, який профінансував нам цю колу. Стоїть хліб «Перемога». І тут
Ми 12-та бригада, дуже вдячні християнським церквам за те, що вони допомагають нам щиро. Ми зараз їхали з виконання завдання, стали, дуже смачно пообідали, поснідали. Ми дуже вам вдячні, хлопці, займайтеся тією справою, якою ви зараз займаєтесь. Допомагайте нам далі, ми без вас не переможемо. Слава Україні!
Степан! Степан запрошує солдатів на плов. Ось так от кожен всім солдатам роздає Євангеліє. Друзі, розпочинається другий день нашого 9-го проекту на сході допомоги військовим як духовної, так і фізичної. От. Роздаємо різні смаколики, от, теплі, теплі речі, одіяла, носки, кофти. От. А тут вже більш така друга частина, польова кухня. Вариться чай, казани, рубаються дрова, 5 казанів, 1200 порцій на сьогоднішній день. Отак от працюємо. Так, хлопці вже накидають плов зварений, стоять військові в черзі. Там кола, яку нам пожертвував Богдан Кроп. Дякуємо йому ще раз. Отакий другий день нашого 9-го проекту на сході України.
Дякую волонтерам, всім добрим людям, які допомагають нам, військовим, в такий нелегкий час. Хлопці, бачите, як всі приїжджають, всі скупчуються. Якщо б не були такі добрі люди, я би не знаю, як би далі би було. Але все одно ми переможемо. Ми українці, з нами буде перемога.
Дякую дуже.
Все, дякуємо вам. Щиро дякуємо.
Дякуємо вам.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо такі акції, які проводять зараз волонтери?
Дуже важливо, дуже важливо в плані не того, щоб поїсти, а просто поєднатися з людьми, щоб було у нас єдність між нами, військовими, мирними жителями. Це дуже хорошо.
Все, дякую вам. От на таких камерах приїжджають до нас, їдять хлопці. От, тут хлопці смакують теж пловом. От. А тут хлопці наші якраз накидають, готують плов. Сьогодні неділя ранок, після двохденної такої акції евангелізації, яку ми мали із військовими, от, коли допомагали їм пловом і роздавали Євангелії, молились за їх. Зараз ми в церкві «Добра новина» міста Краматорськ.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився, ой, у Вифлеємі весела новина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія сина народила, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. І отцівське слово зодяглося в тіло, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.
В Москві темно, сонце засвітило, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ангели співають Господу своєму, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.